В кінці XVIII століття Дарвін висунув теорію про еволюцію видів, зокрема довів, що людина походить від мавпи. Радянське КДБ пішло далі і довело, що овоч може в минулому бути людиною, а потім цей процес можна обернути в зворотну сторону. Зараз я не про дивні дитячі мультики, які ми звикли бачити по телебаченню, а про конкретний метод боротьби з опозицією в Радянському Союзі – каральну психіатрію або каральну медицину. Тобто, ніби Союз подає себе демократичною державою, але авторитет комуністичної партії та її вождів має бути недоторканим. Ніби Союз відійшов від тих часів, коли за Сталіна розстрілювали, а у кращому випадку саджали у табори та тюрми. Тож як тоді ізолювати дисидентів, тих, хто критикує владу і вказує на її недоліки? Дуже просто – кинути їх у психлікарні і оголосити душевно хворими. В Союзі навіть термін, діагноз спеціальний придумали – в'ялотекуча шизофренія. Коли вже кинули туди, починали колоти різними препаратами, від яких здорова людина перетворювалася на овоч, тихо сиділа та пускала слину. І от, якщо хтось з-за кордону скаже, а чому та куди пропав професор Н., який висловив сумніви в правильності вводу радянських військ в Афганістан? Його що, репресували, як за Сталіна? Радянська влада чітко і співчутливо повідомляла, що він знаходиться на лікуванні. Він не тому критикував радянську владу, що вона погана, він просто душевно хворий. В нього в'ялотекуча шизофренія, він лікується в психлікарні. Тут взято матеріал зі статті Ярослава Шеремети. А тепер трошечки історії. Репресивна психіатрія використовувалася в різні періоди історії. Зокрема, наприклад, Наполеон III, імператор Франції, в боротьбі проти руху сен-симоністів використовував її. Їх ідеї оголошували ознаками психічного відхилення. Проте план овочизації французів тоді провалився через те, що багато лікарів співчували жертвам, а подекуди й самі переходили на їхню сторону. В боротьбі з опозицією цей метод відразу сподобався органам КДБ і особливо широко застосовувався в Радянському Союзі до дисидентів. Цікавим є той факт, що відбувалось це на фоні хрущовської лібералізації. Звичайно, Найбільш популярним він став за Брежнєва в період званого неосталінізмом або ж застоєм. Це можна пояснити тим, що після 20-го з'їзду КПРС та доповіді Хрущова про культ особи Сталіна та його наслідки, неформальні тусовки шістдесятників та дисидентів в Союзі почали виростати по всій країні, як гриби після дощу. Люди, особливо інтелігенція, почали вільно висловлювати свою думку, вказувати владі на її недоліки, навіть критикувати владу. Невдовзі Хрущов зрозумів, що пора показати кузькіну мать не тільки ООН, а й всій інтелігенції. Мистецька діяльність тодішньої еліти явно виходила за рамки офіційного соціалістичного реалізму. Все, що не вписувалося в офіційні канони, Хрущов назвав однозначним лайном. Головна проблема полягала в тому, що, сам того не розуміючи, Хрущов випустив зі скриньки 20-го з'їзду КПРС немислиме зло, приклад критики курсу партійних діячів. Виявляється, навіть генеральні секретарі помиляються. Початком реабілітації політичних в'язнів показав, що режим іноді саджає зовсім невинних людей. А головне, дав суспільству можливість вільно подихати газами західної Кока-Коли, як тоді казали. Що робити з цією балакучою інтелігенцією, було неясно. Стара добра традиція за Успенським хапати і не випускати, що вилилася в дві хвилі погромів інтелігенції, не принесли бажаних результатів. Дисидентів ставало більше, як бур'яну на городі. Разом з тим, можливість придушити в собі синдром Вахтера, розгорнувши ширшу демократизацію радянського суспільства, навіть в теорії не допускало. Запуск на повну котушку маховика репресій, як в старі добрі сталінські часи, міг сильно попсувати імідж радянського бренду, особливо після кривавих придушень Союзом антирадянських повстань в Празі та Будапешті. До того ж, більшість радянських дисидентів були членами комуністичної партії. Виходить, бунт на кораблі, система десь тече, і то серйозно. Якщо подобається, тисни вподобайку, пиши коментар. Для тебе це 30 секунд, а для підтримки україномовного просвітницького контенту, який зараз іде в розріз путінським амбіціям возродіть СССР і присоєдиніть Україну, велика допомога.
Радянське КГДБ і тут знайшло вихід. Синдром млявої шизофренії, який в природі існував тільки в радянській психіатрії. Тобто придумали психічну хворобу, якої насправді нема, але такий діагноз ставили радянським громадянам, які критикували рідну комуністичну владу. Дуже гарно про цю видуману кагебістами хворобу, завдяки якій кидали в психушки дисидентів, сказав професор, академік Морозов. Коли йому один студент задав запитання, що таке в'ялотекуча шизофренія, він посміхнувся і сказав: розумієте, це коли галюцинацій нема, маячні нема, а шизофренія є. За допомогою старого доброго аміназину з будь-якого завзятого дисидента в психушці робили овоч. Головне вчасно і багато колоти людині. Найгіршу серед дисидентів та найкращу в середовищі КДБ репутацію в цьому плані мав інститут імені Сербського. Було місце, де, якщо треба було, то можна було і коника, і мишку поставити їм діагноз шизофренія. Це місце – Четвертий спеціальний інститут Сербського в Москві. Ось спогади очевидця постраждалого дисидента Юрія Ветохіна. Потрапив до інституту Сербського. В мене стали брати кров по цілому шприцу через день. Всього за 20 днів взяли 10 шприців крові по 10 кубів. Кожен. Для тих аналізів і для яких, головне, аналізів потрібна така кількість крові, ніхто з хворих не розумів. Самопочуття моє з дня на день погіршувалося. На прогулянки я не ходив, спав цілодобово. Щойно вставав з ліжка, починала крутитися голова. Підступала тошнота. І я втрачав свідомість. Ніхто з хворих не отримав, так як я, 12 кубиків уколу в одному за одну дозу. Інші отримали 2-3 кубики. Негативний вплив на моє здоров'я здійснювало й те, що в мене через день брали по повному шприцу крові, а харчування було недостатнім, низькокалорійним. З кожним днем ставало дедалі гірше. Мій організм був отруєний аміназином. Крім головокружіння та втрати свідомості, почалися болі в серці. Я відчував, що помираю, але мені було все одно. Мені хотілося лише, щоб мене ніхто не чіпав. Кінець цитати. По всій країні створювалися спеціальні психіатричні установи тюремного типу, де медперсонал не обов'язково мав медичну освіту, краще посвідчення працівника КДБ. Примусове лікування здійснювалося відповідно до медичних норм. Було необхідно якось налякати країну, і ось тоді з'явилася радянська каральна медицина.
Тому що 6 років – великий термін, але не розстріл, як у сталінські часи. А коли ви потрапляєте в психлікарню, де у вас терміну нема, ви можете провести тут кілька років, а навіть і все життя. Вироку нема, і ви не знаєте, що з вами буде. В Україні найбільш популярною подібною установою, популярною в лапках, була клініка в місті Дніпрі. Тут лікували від опозиційних настроїв Анатолія Лупиноса, Миколу Плахотнюка, Леоніда Плюща, Василя Рубана, Йосипа Терелю. Щоб переконливіше довести дисидентам, що вони хворі, терапія доповнювалася галоперидолом. Систему каральної психіатрії в Радянському Союзі скасували лише 1988 року. 16 психлікарень спеціального типу МВС Радянського Союзу передали до Міністерства охорони здоров'я, а 5 лікарень взагалі ліквідували. З психіатричного обліку зняли 776 тисяч пацієнтів. Ось так Союз лікував своїх дисидентів.